Українські айтішники такі популярні в цілому світі? Я от почав вести діяльність і зрозумів те, що тут податки набагато більші, ніж в Україні, через це і вигідніше, тому що в Україні було ФОП 5% плюс ЄСВ. Ось, і плюс ти тут, якщо як замовник, можеш собі списати цю всю розробку в витрати. А якщо б ти найняв людину на роботу, тобі треба би було платити майже ще так раз цього зарплату, всякі відрахування, податки. Бо, наприклад, якщо тут хтось працює на мінімалку, там на 4 тисячі злотих, то відповідно роботодавець за нього десь десятку платить. Ось, і виходить, вся популярність складається з цього. Я от, наприклад, розумію, що квартира 1000, податки скоро будуть 500, їжа 500, і тобі треба мінімум 2000 заробляти, щоб жити в ноль. Це без одягу. От, а щоб купляти ще якийсь одяг, щось відкладати, треба 3000 заробляти. Мінімум. А в Україні 3000 доларів мінімум — це, мені здається, непогані гроші були.